У Чернівецькому художньому музеї та в галереї «Sweet АРТ» розпочав роботу найбільший мистецький проект Bukovina – виставка «Високий друк» за участю куратора проекту Павла Гудімова. На експозиції представлено графічні твори Альбіни Ялози, присвячені сакральним християнським мотивам. Яка ідея резонансної події далі?
Цей мистецький проект розповість про сакральне. Альбіна Ялоза проникла в давньохристиянські образи, а почалося дослідження з інвентарних номерів на спинках янголів, над якими працювали друзі художниці.
Наче звичайних меблів або, можливо, концлаг... як в концлагерях робили, так, татуювання теж. І мене вразило те, що ці речі сакральні були виняті зі свого простору, де вони жили, да, іначе їх з, як в тюрму посадили.
Тому мисткиня вирішила повернути янголів до їхнього природнього середовища разом з іншими християнськими образами. Більшої глибини проект досягає завдяки рівноправному внесенню в експозицію стародруків з фонду Чернівецького обласного краєзнавчого музею.
Це наче йде паралель, розумієте? Які були ліногравюри і які в неї зараз переосмислення їх і осучаснення.
На виставці представлено дванадцять полотен художниці Альбіни Ялози, дванадцять артефактів з колекції художнього музею і один з краєзнавчого. Експозиція розставлена за годинниковою стрілкою, де кожна наступна картина відповідає на запитання попередньої.
Мистецтво, воно має провокувати якісь рухи в голові. Вони має, мистецтво має нас всіх роз'єднувати або об'єднувати. Але яка різниця? Це є процеси безмежно гуманні.
Виставка робіт Альбіни проходить у двох локаціях – художньому музеї та галереї «Світарт Знання». Це наймасштабніший мистецький проект Буковини. До нашого міста він завітав з ініціативи галеристки Наталії Богомаз.
Це двадцять перше століття, це має бути так. Це мають бути великі проекти, мають брати участь багато кураторів, галеристів, мистецтвознавців і на декількох площадках. Я думаю, що це перша ластівка, яка буде і далі.
За реалізацію проекту в Україні взявся арт-центр Павла Гудімова «Я галерея». Матір Павла народилася в Чернівцях, і сам він часто буває в нашому місті, але ніколи не робив проекти.
Те, що ми бачимо сьогодні тут, не є новинкою для європейського контексту. Але для України кожен з такий проект має маленьку складову новаторства, навіть певної революційності.
Митці зачепили також проблеми реставрації і збереження творів мистецтва.
Не потрібно дописувати, до, доклеювати, дорізати руки і так далі. Потрібно хоча б законсервувати і залишити той стан, стан скульптури, стан книги, в якому вона потрапила до нас, в наш час.
Той вигляд, який є, той стан.
Діалог старого і нового сакрального чернівчани зможуть почути і побачити до двадцятого липня. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.